У Луцьку продовжують судити двох працівників управління меліорації та рибного господарства Волині за ймовірне хабарництво. Згідно матеріалів справи, чоловіки закривали очі на вилов риби у заборонених місцях та отримували за це гроші. Зрештою, чи так це насправді, й досі з'ясовують у суді.
На даний час у Луцькому міськрайонному суді проводиться судовий розгляд обвинувального акту відносно двох службових осіб управління меліорації та рибного господарства у Волинській області, які за попередньою змовою отримали неправомірну вигоду у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень за непритягнення громадянина до кримінальної відповідальності за незаконний вилов риби. На даний час проводиться судовий розгляд, досліджуються матеріали кримінального провадження, зокрема, негласні слідчі розшукові дії.
На черговому судовому засіданні вивчали відео з негласних слідчо-розшукових дій. На одному з них бачимо, як обвинуваченому передають кошти. Проте сума невідома, адже не потрапила повністю в кадр. Саме це зауважує сторона захисту.
Звернути увагу, що на вказаному відеозаписі, вказує прокурор, передаються грошові кошти, ну, не видно точно, скільки там тих грошових коштів, яка точна їх сума.
Далі ж суд вивчає аудіозапис розмови обвинувачених по телефону. Мова йде про сторонню третю особу, яка ловить рибу в забороненому місці. Але жоден з обвинувачених порушника не знає. Мовляв, хто це, невідомо. З цього сторона захисту підсумовує, що покривати порушника за гроші підсудні не могли, адже навіть гадки не мають, хто це.
Вказані обставини, на мою думку, свідчать про те, що обвинувачений Починок станом на двадцять шосте нуль четверте дві тисячі двадцять третього року, е, значить, не, е, усвідомлював і не, йому не були відомі обставини, е, про особу на ім'я Віталік і що така особа займається дійсно незаконним виловом риби.
Зрештою, у засіданні оголошують перерву через брак часу на дослідження низки інших доказів. Так, доля обвинувачених і надалі залишається невідомою. Проте ми й далі будемо слідкувати за ситуацією, аби ви знали більше. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Будь-який час.